Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Моє ім'я Ярослава. І сьогодні ми з вами поговоримо про мої покупки з сайту TEMU, а також трошки про покупки з AliExpress. Відео буде коротеньким, зараз швиденько вам покажу, що купила. Це будуть не, не тільки рукодільні речі, можливо, комусь цікаво, хтось не наважується купити, а хтось думає, що там можна купити тільки якийсь непотріб. То е, дивіться, думаю, це не займе у вас багато часу. Е, власне, <laughs> розпочнемо. Так, перед вами це штука не для рукоділля, це якщо повернемось на секунду назад про непотріб, ну, це, це знаєте, як в Аврору зайшов і все треба, хоча, по суті, не особливо. Це така штучка для, знаєте, є спіральки від комарів, такі вони тліють і обпадають, і вічно немає де, щоб падав цей попіл. У нас, ми зараз зробили терасу, і не дуже прикольно, коли шматочки чогось гарячого падають на терасну дошку, дошку або на стіл. Тому сюди підвішується оця штучка для, від комарів, і весь попіл спадає в оцю, ну, в оцей контейнер. Одним словом, купила, поки я купила, вже і літо закінчується, але хай буде. Ще згодиться. Так, ось це лампа, її замовляла не я, її замовляла моя подруга Юля. Я замовила, ну, я попросила її купити кілька штук. Мені не, не дуже треба, бо наш будинок забезпечений електроенергією навіть під час відключень. А це брала для мами. Власне, Юля перша почала замовляти з того сайту, а я вже ось нещодавно зробила замовлення, зараз покажу на що. Це така лампа, а, не, воно видно вам, да, що вона світить. Так, тут різної інтенсивності е, світло, до неї є е, магнітики, ну і один кріпиться до неї, відповідно, інший е, до предмету, на якому ви хочете її фіксувати. Мамі я планувала на кухні і, можливо, ще десь. Заряджається вона від ю ес бі, відповідно, в крайньому випадку можна зарядити її і від пауербанка. Пару штучок взяла мамі на випадок відключення взимку, треба буде завести і проконтролювати, що вона, <laughs> що вона про них пам'ятає і розмістити де потрібно. Це вирішила показати, бо річ корисна, раптом комусь треба, то знаєте. Вони не коштували там якихось гіпергрошей. Правда, зараз, ну, мені ще здається, що дві, можливо, там двісті з чимось чи до двохсот гривень. Не пам'ятаю точно. Не хочу зараз шукати, витрачати час, тому вибачайте. Далі речі, які я вам буду показувати, це були мої покупки. Вони також не були дорогими, тому що це було моє перше замовлення, і мені просто було цікаво, чи воно прийде, якщо прийде, яке. Купила не все те, що мені треба було, деяке таке щось незрозуміло, що прийшло, зараз покажу. Ось такий, такий ємність. Я взяла її для олії. Я, звичайно, не дуже люблю пластик. У мене є скляна, але якось вона трошки... Так, ось так це працює. Сюди я налила рідину і далі вона гарно розпирскується. Ну, на картинках теж її використовують для олії. Я сподіваюся, це буде працювати. Покажу, ну, спробую, якщо буду робити ще якісь відео про подібні покупки, то скажу, як воно. Загалом, ну так, візуально по якості непогано. Ще купила ось таку штуку. Це такий дорожній кейсик. Це знаєте, що мене надихнуло на цю покупку? Зараз він такий зажваканий, але якщо його наповнити, то буде прикольно. Мене на цю покупку надихнула моя поїздка в Карпати. Коли ти їдеш і в тебе, ну, там, шнурок для, для електронної книги, шнурок для телефона, шнурок для смарт-годинника, ще для чогось. І оце все у мене просто такий пакетик був, і там оця гора шнурків, зарядних пристроїв. А тоді я побачила на TEMU оцю штучку, вона теж коштувала, ну, мені здається, до двохсот гривень, може сто з чимось там. Ну, така символічна ціна, я вирішила, ну, хай буде. Е, Я, мені здається, що дуже зручно окремо скласти ці шнурки, змотати кожен сюди, ось, ось ще є карманчик, кожен в свою ячейку, і відповідно ви будете бачити, що ви берете. Ну, в дорозі це зручно. Сюди, не знаю, можна покласти павербанк, можна покласти ще щось, можна там, не знаю. В принципі, можна і для рукоділля використовувати, кому потрібно. От, тому взяла. Думала, буде світліше, але сіренький теж такий не, не, непогано. От, в наступних своїх поїздках, думаю, дуже мені ця штучка згодиться, бо не, ну, мені реально незручно було з цими всіми проводами і шнурками, це був якийсь жах. Так, наступна річ е, із розряду Як там, непотрібних речей. <laughs> Це ось такі щіточки. Взяла їх для того, щоб... Ну, в магазинах зазвичай не бачу. Якби я побачила десь в магазині, то, певно, з TEMU б не замовляла. Взяла їх для того, щоб оцю від каву, від кавомашину, трубка оця молочна для молока є, і от вона всередині от складно вимивається, хоч там і спеціальну е, таблетку е, використовуєш, і все, воно все одно там трошки якісь залишки лишаються, і от я купила, щоб спробувати прочистити всередині цю трубку більш краще. Ну і плюс є різні там спортивні пляшки, ще якісь складно доступними цими горлишками і місцями, тому, думаю, згодиться. Так, і дві отакі штуки, ну це мені не підійде, щось я, або вони затупили, або я затупила з розміром, це не було дорого, от, це більш-менш може підійти. Це такі під, підстилочки з цього, господи, не перфорований папір, як він називається, ну, типу пергамент, в мультипічку. Ну, це теж маловато, але за що цих бокових бортиків, в мене просто, ну, мультипічка ікс ель, то за счет бокових бортиків має якраз на день це бути. Стомилася кожного разу її мити, не завжди, ну, особливо коли світла нема, можна використати е, посудомийну машину. Ну, бувають дні, коли я її кожен день використовувала, або кілька разів в день. І, ну, мити, там, там просто така специфічна сіточка, я не хочу її, ну, дуже пошкодити. Одним словом, останнім часом почала підстеляти пергамент, побачила оці штуки, вирішила спробувати. Ну, якщо овочі якісь покласти, на, на нього запекти, потім взяв, викинув і все. Ну, спробую. Так, це з такого нерукодільного все. Стараюся тараторити швиденько, щоб це не було відео на півгодини, бо тут немає що показувати. Далі речі, які згодяться мені в рукоділлі. Це ось така папка. Ну, у нас є папки таких цих стандартних розмірів, типу а чотири, менший, от це велика така, що в мене була раніше, ну, типу а чотири. А це формат а три, здається, да? Такий в два рази більший. Навіщо? Ну, не знаю, що мені вам сказати, щоб було. В принципі, у нас, певно, такі продають десь, але не дуже часто їх бачиш. Зазвичай форматом а чотири все обмежується, в більш специфічних магазинах більше. Але от сюди, наприклад, спокійно найбільші п'яльця нурги влазять і ще залишається місце. Поки Ярослава собі надумає е, придбати, я вже не кажу про пошити конверт якийсь великий, то, е, в принципі, можна скористатися. Ну, якщо там якісь такі процеси в мене. От, наприклад, я передумаю вишивати англійський замок і захочу його скласти. Хоча рама ж сюди все одно не влізе. Ну, не знаю. В будь-якому випадку для таких процесів побільше можна використати.
Так, так що хай буде. Кладемо мені в шухлядку з різними папками. Так, наступне, наступне це ось такий кошельочок. Побачила його теж, він коштував символічні гроші. Вирішила взяти, думаю, для таких там якихось маленьких процесиків, в принципі, може бути. Зараз показую підтвердження. Ось тут вже я склала щойно процес. Це марочка від Зайка Стіч, яку я показувала вам в минулому відео, що я почала її вишивати. Ось матеріали. А, єдине, що схему я не поклала. Ну, схему можна зігнути, покласти або вишивати по, по електронній. І оце от е, недорозуміння, яке я показувала. Чому так? Ну, в минулому відео послухаєте мої емоції стосовно цих ножничок, кохана. Так. Просто не були б вони такі дорогі, то хай би собі були своїми цими. Так, не, не буду. <laughs> Отже, непоганий такий гаманець, кошельочок, сумочка, як скажете, називати. Для якогось маленького процесу можна для, не знаю, для якихось речей використовувати. А хто любить такі гаманці, то, в принципі, можна і гроші носити тут насипом, всякі копієчки і гривні. Ну, такий собі така, е, тканевий, непоганий. Тут всередині така більш як, ну, типу як підкладочна тканина, а тут така, ну, щось типу котона, така на рівномірку трошки схожа. Побачила. Там ще при першій покупці якісь оці вони ж дають там знижки, перезнижки на купу товарів. Я розумію, що це все, ну, ну такий собі трошки розводняк, але е, ну, все одно воно коштувало там, я ж кажу, символічні гроші. Я вирішила зробити замовлення, тож я його зробила. Наступне – це ось така штучка. Це з того, що може бути використане для рукоділля. Багато де вона позиціонується як е, така контейнер для зубочисток. Я ж думаю, що ми як рукодільниці можемо цю річ використовувати як гольничку. Симпатично, коштувало символічні речі, символічні гроші, там менше одного долара, значно, певно, що. От така гарненька штучка. Закручується з різьбою. Можна покласти всередину голочки і точно так же, от, наприклад, оцей кошельочок собі раз поклали, тут ще іголочки, ці ось вам все помістилось. Такий він наче малесенький, але е, такі самі малесенькі компактні речі можна в нього покласти. Е, дуже мені сподобалось, непогано дерев'яна типу. От, може бути. Тому, якщо е, Якщо <laughs> хочете, то можете щось собі замовити таке е, також. Так, і тепер у нас залишились мої експерименти з ножничками. Зараз показую. Так, оці це мені замовляла разом з е, лампами Юля, моя подружка. Так, це, бачите, така, ну, типу, китайська репліка на ці, на ножнички Кохана. Така симпатична коробочка, теж для якогось бісеру чи для чогось можна використати. Так, теж, бачите, тут є ось китичка якась. Своє, да, воно простіше. Отакий чохлик. І ось так, а ну, так, щоб видно якось трошки було. І от такі ножнички. Так, то, ну, ходять трошки тугіше, ніж реальна Кохана. Але нічого, зараз достанемо мою ниточку з минулого відео експериментальну, знайдемо десь тут край. Вона вже така засмикана, ця нитка, бо я ж її всіми цими ножницями без кінця ріжу. Так, і спробуємо щось перерізати. А, щось погано ріже. Я минулий раз, може їх якось дивлячись якоюсь... А, слухайте, певно, їх треба дивлячись якою стороною брати. Я ще ж лівша. Нормально, дивіться, гарно ріже. Так я і Кохану ото брала, воно не різало, а щойно вам на відео показувала, а воно нормально більш-менш відрізає. Може, я теж їх якоюсь іншою стороною брала і оце грішу? Ну, не знаю. Одним словом, оці там за двісті чи за скільки вони, двісті чи двісті п'ятдесят оці ножнички. Ну, я не, не буду вже там прям казати, що нічим вони не уступають Коханій, але ну, якщо ви там чи не маєте можливості купити Кохана, чи не вважаєте за потрібним там платити оце такі шалені гроші, щоб потім, як я, відчувати трошки таке розчарування від них, то можна собі з TEMU замовити ось такі невеличкі теж собі ножнички. Ем, візуально схожі, а бачите, ну трошки буває піджов. Певно, що і тими, і тими треба більш різко. Бо я, певно, і Коханою спочатку так повільно робила. Ну, в принципі, відрізає. Може, десь лишається. Ну, бачите ж, відлітають ці хвостики, вам вже видно. Ну, такі, ну, непогані, як на свої гроші, хай буде. Ну, знаєте, це більш приємно, скажімо так, купити за двісті чи за двісті п'ятдесят, скільки вони там коштують гривень, ножнички, їм там, може, десь щось якось трошки воно не ідеально відрізає, але, ну, типу, ти і не мав таких мега очікувань, тому вони тобі подобаються. А одне діло, коли ти купуєш, там, не пам'ятаю, скільки, за вісімсот чи за дев'ятсот ту Кохану береш, а воно тобі жує ту нитку. Ну, я не знаю, може я просто якось не тою стороною чи не так різко те робила. Ну, одним словом, цими я задоволена. Так, тепер покажу вам ось такі манюсічки. Так, трошки шуршану.
Це якось, як воно тут я вже була достала? А, ось так раз. І воно тут тоді, ага, отак раз і розкривається. Теж такі. Дивимось. Вже вузлі. Дивіться, ріже прекрасно. Прекрасно зрізає ще раз. Щось вони коштували чи двадцять, чи тридцять гривень. Ну, одним словом, менше долара. Чи тридцять п'ять гривень, чи двадцять п'ять. Таке на, на брілочок, на цей теж якийсь маленький процесик. Ну, може, може бути, ну, власне, не, не бачу в цьому ніякої проблеми. Ось ці ножнички теж. Мені просто цікаво було, знаєте, купити кілька недорогих і спробувати, як воно, як воно ріже, і чи варто, от, наприклад, скоро буде виставка, чи варто мені йти і купити собі ще там ножиці якісь там, не знаю, дорогі, одним словом, не буду вже називати бренди. Так, теж дивіться, тільки відлітає. Видно, так? Да? Може, не дуже чітко. Але, знаєте, ходять так, ну, дуже, дуже такі вони, дуже такі сво, дуже такі вільні. Ой, розшатала. Ну, це не означає, що якщо мені такі попали, що вам попадуть такі самі. Може, вам попадуть які, якісь більш тут зажаті, і вони будуть навпаки тугіше ходити. Але ріжуть дуже добре. Теж щось менше долара вони були. Ось такий пластиковий чехольчик. Такі, там ще були, здається, такі, типу, для хардангера чуть-чуть, чуть-чуть загнуті. Ну, не знаю, наскільки для хардангера, бо у них носик такий тупуватий, але відрізаю навіть оцю взяти. Таку шість ниток зразу, теж гарненько собі раз перерізала, он, видно вам, так? Так, і останнє. Потім ще, може, покажу вам, не може, а покажу з Аліекспреса кілька покупочок. І останнє з ножничок, власне, заради яких я робила замовлення. Це, бачите, до них така китичка йде гарна. І ось такі ножнички. Так, так вони мені гарно виглядали. Такі, дивіться. І вони щось там чи сто двадцять гривень, що є і дорожче. Ну це ж, знаєте, дивлячись в якому магазині. Теж так ходять вільненько. Я думала, ну ті ж всякі нормальні, то й ці мають бути. А воно, ну дивіться. Диви, знову ріжуть, а тоді не різали. А, зажимали. Я не можу, не розумію. Я на відео, що якоюсь іншою стороною їх беру, чи що. Чи, а, чи може носик, певно, дивіться, но, певно, носик такий тупуватий, воно, бачите, зажимає, а далі якось ще треба приловчитись. Хм, давайте одну нитку візьму зараз.
Ну, зараз ріже. Певно, що якось його чи воно потягнулося. Певно, чи якось посередині його треба, чи ближче донизу тут. Ну, зверху вони точно такі, так якось. Ну, треба, певно, прилов... Ну, дивіться, ріже. І що я, чи я якась трошки криворучка. Ну, минулий раз, ну, просто це було моє розчарування. Вони геть мені, мені щось не... Ну, бачите, тоді в мене, певно, не кохана не різала, не ножничковий день у мене був. Але, ну, в принципі, по якості не, не, не дуже. Не дуже, я б сказала, такі вони. Але, ну, чисто візуально можуть бути, і так, якщо перерізати одну ниточку, ну, приловчитись треба, бо все-таки зверху, зазвичай зверху тут ножнички такі більш гостріші, і так кінчиком можна гарно різати, то на цих ні. Тут, бачите, вони так більш десь в середній цій частині такі годяться. Ну, але якщо нічого ними не вирізувати, а тільки десь голку, ну, вже ж будуть викидати, хоча не знаю, ну, певно, не буду, мало ли десь згодяться. От, але я очікувала від них трошки краще, так як вони виглядали. Думала, по-перше, що вони чуть-чуть тяжчі. От, а по-друге, ну що вони якось трошки більш гострі і якісніші. Так, я вже тут настригла <laughs> цілу купу. Так, це вам показала. В принципі, з TEMU це всі мої покупки. І зараз трошки вам покажу того, що купувала з AliExpress. Раніше вже в минулих відео вам показувала ось ці голочки. Ой, он голочки, гольнички. Так, що таке? А ось. Ось така гольничка з прозорою кришечкою. Симпатична. Єдине, що мені не подобається в ній, що е, оцей магніт досить великий. Якби він так був трошки менший, як зазвичай в гольничках, воно б, ну, було нормально. Так, якщо я зараз покладу цю бісерну голку, бачите, вона велика і магніт великий, мені тоді буде дуже складно його вийняти. Але, ну, загалом симпатично. Мені подобається. Так, наступне, це також, здається, вже вам показувала в одному з відео. Це ось такі були ножнички. От вони такі потяжчі, ходять, ходять так більш тугенько. От. <clears throat> У мене ще одні такі, вони більш легко ходять. Але я дуже ними задоволена. Ці ножнички ріжуть класно. От вони без питань ріжуть шикарно. Зразу. І, і по-моєму, і шість ниток вони теж добре ріжуть. Угу. Видно, так? Я не знаю, я собі там показую, в жменю скрутила. Може, ви і не бачите, що там. Таке малесеньке. І от вони такі більш і тяжкенькі, і цей симпатичні. І від оцих я очікувала теж щось таке, але вони більше якось щось до пластику чи до чого такі, ну, якось ці, Але, ну, я їх, власне, і не купила там за тисячу гривень, щоб нарікати. За сто гривень, то, чи за сто двадцять, скільки воно, то, в принципі, хай собі буде. Але разом з тим, оці по, по тридцять чи по скільки ріжуть значно краще. Тому це такий міні-огляд, <laughs> а ви собі дивіться, якщо будете щось замовляти, оце прикольні ножнички. Вони є, здається, в коробочках, а є просто собі якось там по-іншому. Так, ще мала вам показувати отакі квіточки, була собі замовляла на Аліекспресі для оформлення пінкіпчиків, новорічних якихось різдвяних іграшок. Дуже такі, ну, взяла такі, щось зелене я не взяла, ну, традиційні, хотіла сказати, різдвяний колір. Можливо, ще замовлю, подивлюся на TEMU. Так, і зараз ще покажу пакунок. Це я підписана на одну групу, в якій е, дівчинка е, покупки робить з Аліекспресу. Я тоді ще не замовляла, здається, коли, ну, не самостійно, коли в неї замовила. Досить довго це все діло відбувалося, я вже і забула про те замовлення. Я пропустила момент, просто коли це все приїхало, щоб їй написати, що я готова забрати. І от недавно вона до мене прийшла, я отримала своє замовлення. Так, ось такі, ну, ці фіксатори. Багато хто з вас їх знає. А у мене ось на робочому столі є, щоб я зараз не діставала. Ось такий фіксатор. Багато часто їх використовують, знаєте, як, наприклад, на котушку з ниткою там оділи, щоб не розмотувалась нитка чи ще десь. Я використовую на пяльцях, щоб прифіксувати тканину. Тому таке прикольно. Бо ще використовую для того, щоб ці проводи от скласти в пучок, закрутити цією штучкою. От, і тоді вони не, ну, не розкручуються, не розпадаються. Ось такі магнітики на випадок, якщо я вирішу зробити якийсь там магніт. Так, ось такі зажимчики для тканини. Не знаю, чи вони будуть маленькі. Це ж Ярослава все в сто п'ятдесятий раз е, збирається що-небудь пошити. І ось це позиціонувалося, вибачте за шурхіт, але давайте вже переживемо його. І ось ця штука позиціонувалася як бічна натяжка для рами. Ну, ще я не пробувала, що воно тут куди натягне, але щось не дуже я нею прям захоплена. Треба розібратися, як тут цю штуку. А, ось просто натискаєте і... От, і така штучка. Ну, типу, ну, у мене дві такі, що типу, типу має якось воно там Ну, я так розумію, що як обмотуєш раму і одягаєш ці штуки, так при, прифіксовується воно. І має це працювати як бічна натяжка. Ну, коли повернуся до процесів на рамах, можливо, спробую. Хоча в мене англійський замок такий досить великий, і він на раму, ну, там немає вже де ту бокову натяжку поміщати. Так, казала, що швиденько, а все одно двадцять п'ять хвилин практично пролялякала. Дякую всім за увагу. Можливо, комусь була корисна ця інформація стосовно того, <coughs> що з рукодільних товарів можна купити на TEMU. Я придивилася там ще дещо. Буду заказувати, можливо, буду замовляти і, можливо, буду показувати вам. Буду вдячна вам за лайки, підписки, коментарі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!